До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Україна втратила ще одного захисника. На війні з Росією на Харківщині загинув волинянин Володимир Деркач. Військовослужбовець боронив батьківщину ще з 2015 року та не міг лишитись осторонь і після повномасштабного вторгнення окупантів. Ворожий снаряд обірвав життя героя. У Володимира Деркача лишилась дружина, діти та онуки. Втрата й для Луцької громади. На війні загинув Роман Стрельчук. Життя героя обірвалось 4 жовтня під час виконання бойового завдання у селі Білогірка Херсонської області. Йому було всього 29 років. Щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв. Минулої доби волинські рятувальники ліквідували дві пожежі. Напередодні горів житловий будинок у селі Заболотці Володимирського району. На той момент, коли на місце загорання приїхали пожежники, полум'я перекинулось на перекриття кухні. Рятувальники ліквідували вогонь. Пошкоджено побутову техніку, внутрішні та зовнішні стіни та речі домашнього вжитку. Потерпілих, на щастя, немає. За попередньою версією, пожежа сталася через коротке замикання електромережі. А у селі Гараджа Луцького району горіла електрощитова. Пожежу ліквідували луцькі рятувальники. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Ранкова ДТП на проспекті Відродження у Луцьку. Легковик збив пішохідку. Жінка переходила дорогу по пішохідному переході. Як результат аварії потрапила до лікарні.
Автопригода трапилась сьогодні вранці по проспекту Відродження в обласному центрі. Під колеса легковика «Шкода Фабія» потрапила пішохідка. Вона перетинала дорогу по нерегульованому пішохідному переході, як вже встановлено. На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Жінка звернулася за допомогою до медиків. Нині за цим фактом перевірка триває і вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
Зі слів таксиста, він зупинився, вона раптово рушила по пішохідному переходу. По факту невідомо, чи вона самостійно ударилась коліно, чи об бампер.
Шахраї ошукали близько сотні громадян. Спритники були в установі відбування покарань. Шахрайська схема така. В мережі інтернет розміщали оголошення про надання певних послуг і продаж товарів, причому кошти треба було сплатити наперед. Люди надсилали кошти і нічого не отримували. Нині поліцейські Волині проводять обшуки в установі відбування покарання і на Одещині, Хмельниччині, Дніпропетровщині та Київщині. Вилучено мобільні телефони, банківські картки, кошти, чорнову бухгалтерію та інші речі, які доводять причетність спритників до шахрайської схеми. Таких телефонних і онлайн-шахраїв близько сотні. Відкрили кримінальне провадження.
Організатори цього злочинної схеми знаходяться в одному з місць виконання покарання території Волинської області. Звідти здійснювали телефонні дзвінки до громадян під приводом надання будь-яких послуг або продажу товарів, виманювали в людей гроші. Їхні спільники на свободі конвертували ці кошти і отримували готівку. Бачимо, що є інформація про скоєння злочинів та про потерпілих. Наразі триває слідство.
На Волині судитимуть учасників організованої злочинної групи. Троє мешканців Луцька, серед яких і лікар Волинської обласної лікарні, незаконно переправляли осіб через державний кордон України. З кінця березня спритники налагодили схему, аби незаконно переправляти військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Їм робили підроблені документи. З одного зі своїх клієнтів спритники взяли за цю послугу 13 тисяч 200 доларів США. А далі слово за судом. Правоохоронці припинили канал збуту наркотиків у Луцькому СІЗО. Поліцейські викрили злочинну діяльність лучанина. Саме він налагодив схему збуту. Правоохоронці задокументували 5 фактів поставок і збуту психотропних речовин на території СІЗО. Напередодні під час обшуків на території установи та за місцем проживання фігуранта поліцейські вилучили пакет із порошком білого кольору, засоби зв'язку та платіжні картки різних банків. Спритник вже заарештований і перебуває у СІЗО за вчинення грабежу. Нині фігуранту мають оголосити про підозру. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває слідство. Волинські поліцейські вилучили наркотики у харків'янина. У Луцьку працівники управління боротьби з наркозлочинністю у Волинській області вилучили у мешканця Харкова наркотичні засоби. Все вилучене направлять на дослідження. Нині вирішують питання про відкриття кримінального провадження.
Ситуація з коронавірусною хворобою на Волині є нестійкою, проте контрольованою. Минулого тижня зафіксували стабілізацію захворюваності на ковід у нашій області. Детальніше про те, скільки волинян потерпає від небезпечної недуги нині, розпитаємо у Ірини Єнжиєвської. Ірина Єнжиєвська – заступник генерального директора з дослідження біологічних факторів Державної установи Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Вона з нами буде згодом на телефонному зв'язку. Отож, дочекаємося. Поки налагоджуємо зв'язок, продовжимо до наступних тем. У Волинському апеляційному суді водійку прокурора Оксану Бородчук визнали винною в аварії. Здавалося б, що дивного. Справа в тому, що у суді першої інстанції цю справу взагалі закрили через відсутність події та складу адміністративного правопорушення. В апеляції ж судді були іншої думки.
17 травня цього року біля Луцької міської лікарні трапилася ДТП. Згідно протоколу поліції, водійка автомобіля Nissan Note в'їхала в припарковану автівку Honda Pilot. Поліцію і власника авто горе-водійка чекати не стала, поїхала далі. Справа потрапила до Луцького міськрайонного суду. Менш ніж через місяць після аварії, дослідивши всі докази, суддя приймає постанову про закриття провадження через відсутність події та складу адмінправопорушення. Відтак, вина особа 1 у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених статтею 124 та статтею 122-4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які ставляться їй у провину, не підтверджуються належними та допустимими доказами, наявними у справі, і таких не було здобуто в ході судового розгляду. Провадження у справі про адміністративні правопорушення відносно особа 1 закрите за відсутністю події та складу адмінправопорушення. До адмінвідповідальності, до слова, притягували Оксану Бородчук, вона прокурор. Далі історія складається дуже цікаво, бо ж потерпіла не стала миритися з рішенням суду першої інстанції і пішла в апеляцію. Там вона повідомила, що при розгляді справи та дослідженні доказів у суді першої інстанції не викликались і не допитувалися свідки, а також вона як потерпіла від ДТП. Відтак вважає, що суд прийняв передчасне рішення, яке є необ'єктивним. В апеляції, до слова, допитали свідків. Ось свідчення жінки-водійки, яка того дня бачила, як трапилася аварія. Вона бачила, як автомобіль темного кольору і невеликого розміру, рухаючись їй назустріч, зачепив та подряпав припаркований автомобіль. Після чого, від'їхавши трішки назад, водій його вирівняла та продовжила рух.
Доки вона, себто свідок, припаркувала свій автомобіль та повернулася до місця події, то вже автомобіля темного кольору не було. Що цікаво, сама Оксана Бородчук у поясненнях поліції на другий день після ДТП не заперечувала, що 17 травня вона була за кермом автомобіля біля міської лікарні. Також не заперечувала того факту, що вона, роз'їжджаючись з іншими автомобілями, здійснювала рух назад. При цьому зазначає, що вона будь-якого звуку не чула і дотику не відчула. І на її автомобілі будь-яких пошкоджень не було. Допитали у суді ще одного свідка, маму потерпілої. Вона, до слова, розказала цікаві речі. Мама потерпілої у суді повідомляла про те, що до них на зв'язок виходила Бородчук і пропонувала відшкодувати завдані збитки. Для чого? Адже якщо ти вважаєш себе невинною в аварії, то для чого пропонуєш відшкодувати збитки? Їхала, до слова, Оксана Бородчук на автомобілі чорного кольору, а от подряпини на автомобілі потерпілої були білого кольору. Потерпіла у суді зазначає, що це особливості лакофарбового покриття.
Щодо подряпин білого кольору. Як відомо, лакофарбове покриття будь-якого кольору при стиранні виглядає як білий порошок. Це така властивість матеріалу в незалежності від фарби, в яку пофарбований автомобіль. Тому будь-яка подряпина при пошкодженні лакофарбового покриття буде світлою, тому що так стирається порошок і він так виглядає. Це не свідчить про колір автомобілю, який залишив ці подряпини.
Захисник Оксани Бородчук в апеляції повідомив, що захист вважає певні докази у справі недопустимими.
Прошу суд звернути увагу, що у матеріалах даної справи наявні саме докази, які нібито підтверджують винуватість моєго довірителя, не є належними та допустимими. А саме відеозапис на думку сторони захисту вважаємо недопустимим, а також покази свідка Воробей Алли Миколаївни, оскільки вона є мамою потерпілої. Сам по собі доказ, відеозапис, на ньому не вбачається саме зіткнення транспортних засобів.
Суддя апеляційного суду приймає абсолютно протилежне рішення. Оксану Бородчук визнають винною в аварії.
Визнати винною Борчук Оксану Василівну вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 122 зі значком 4, 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Провадження в даній справі закрите на підставі пункту 7 статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення у зв'язку із закінченням на момент розгляду справи строку накладення адміністративного стягнення, передбачено частиною 2 статті 38 цього кодексу.
Себто суд таки визнав водійку винною в аварії. Щоправда, відповідальності за неї вона не понесе, бо закінчиться термін адмінстягнення. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Про ситуацію з коронавірусною хворобою запитаємося у Ірини Єнжевської, заступника генерального директора з дослідження біологічних факторів Державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Запитаємося, вона з нами на зв'язку. Отже, доброго вечора. Пані Ірина, ви нас чуєте?
Доброго вечора.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Тож, будь ласка, розкажіть, ми з нетерпінням чекаємо, якою нині є епідситуація з коронавірусною хворобою саме на Волині.
За даними епідеміологічного нагляду, ситуація з коронавірусною хворобою у Волинській області є нестійкою, але контрольованою. Проте з'являються початкові ознаки нової хвилі. Про це свідчить щотижневий ріст захворюваності, який в нас зараз, починаючи з початку вересня, становить від 50 до 60%. Лише за останній тиждень ситуація дещо покращилась і росту зареєстровано захворюваності не було.
Дякую. А от саме з цього запитання, чи вистачає тоді ліжкомісць для хворих у медзакладах області?
Ну і з збільшенням кількості хворих, звичайно, навантаженість на систему охорони здоров'я зростає. Це в основному на сімейну медицину припадає це навантаження. Проте від 10 до 14% від загальної кількості захворілих мають тяжкий перебіг захворювання і тому потребують госпіталізації. Зараз у нас в області достатньо ліжок для госпіталізації хворих, визначені медичні заклади спеціальні. Проте слід зазначити, що від ускладнень коронавірусної хвороби за минулий тиждень померло 8 осіб, а ще тиждень перед тим 11 осіб. Усе це люди старшого віку і які, на жаль, не були прищеплені від коронавірусної хвороби.
А що тоді, яка ситуація з нашими дітками, чи багато серед них хворих?
З дітками ситуація дещо покращилась, особливо за останній тиждень. Цьому сприяє і покращення погодних факторів. Діти проводять більше часу на дворі, а не в закритих приміщеннях, де передача вірусу відбувається більш інтенсивно. Взагалі кількість захворілих дітей за останніх 4 тижні у нас коливається в межах 14-20% від загальної кількості зареєстрованих випадків. На сьогодні спалахів в навчальних закладах у нас не зареєстровано.
Дякую. І на завершення таке коротеньке запитання. Тож все ж таки допомагає щеплення це?
Звичайно, потрібно завжди пам'ятати, що лише вакцинація може захистити від важкого перебігу та ризику смерті.
Дякуємо вам за прогноз, дякуємо вам за статистику, за ці цифри. В принципі, є надія, що подолаємо цю хворобу всі разом і разом всі будемо святкувати перемогу. А ми вам дякуємо. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Ірина Єнжиєвська, заступник генерального директора з досліджень біологічних факторів Державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Дякуємо і до інших тем. У страшній автотрощі втратила єдиного сина. Лікарі понад місяць боролись за життя Олександра Соколова, але, на жаль, він помер у реанімації. Сім'я із Торчина вже 3 роки ходить по судах. Проте остаточного вироку досі нема. Батьки загиблого юнака кажуть, що винуватець аварії зумисне затягує судовий процес.
Він у нас був і добрий, і вчився, і спортсмен. У нас такого з ним ніколи не було ніяких проблем, які є в батьків. Це була дитина, можна сказати, від Бога.
Сьогодні рівно 3 роки, як сталася страшна автотроща біля села Забороль Луцького району. Єдиний син пані Марії помер у реанімації. Того страшного ранку 20-річний Сашко їхав на роботу. На зустрічну смугу в лобову вилетів інший легковик.
А це автомобіль його. Наш син їхав звідси, а він їхав з Луцька він їхав.
Всі осипи були тут,
І всі осипи посередині нашої, де їхав син наш.
смуги.
Це сплошна, скрізь сплошна, там довга сплошна. І від удару машину аж сина розвернуло.
В іншій автівці їхала сім'я Потарасів з малою дитиною. Вони, на щастя, вижили. Як каже мама загиблого Олександра, Віталій Потарась свою вину не визнав. Навпаки.
Вони хотіли зробити так, щоб винна була наша дитина. Але так як наша дитина їхала на місце роботи з Торчина до Луцька, їм не вдалося. Все було побудовано так, де би ми не стикалися, всі факти, все вони перекручували. Вони навіть були в лікарні і говорили, його батьки, всі його знайомі ходили, говорили, що все-таки син наш зробив ДТП. Хоча в фотографії все показано, що нарушив він. Він обігнав машину, цей Потарась, і нас сплошніше обігнав.
У судовому вироці вказано, що Віталій Потарась розповідав, нібито по його смузі їхав зустрічний легковик. Мовляв, тому Потарась і звернув вліво та зіткнувся з машиною Олександра Соколова, але невідому автівку не знайшли. Експертиза тоді показала, що Віталій Потарась був тверезим. У батьків загиблого юнака інші припущення.
Мій рідний брат мені розказав, бо з ним його працює просто кум.
От, і вони сказали, що вони от святкували ПМЖ до 4-ї години. Спочатку він не хотів, вроді би, там пити, але все-таки випили. Ну, це зі слів його кума і мого брата це було. Ну, але експертиза показала, що він тверезий.
Після дослідження доказів у 2020-му суд першої інстанції визнав Віталія Потарася винним і засудив до 4,5 років ув'язнення.
Обвинувачений, виявивши небезпеку на своїй смузі руху, не вжив заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу. Обрав невиправданий маневр, а саме продовжив рух та змінив напрямок такого руху у ліву сторону та виїхав на смугу зустрічного руху, що й призвело до ДТП. Внаслідок зазначених дій потерпілий, особа 4, загинув.
На такий вирок Віталій Потарась подав апеляцію. Колегія суддів засідає вже понад рік. Остаточного вироку досі нема. Сьогодні Віталій Потарась спілкуватися із нами не став. Пообіцяв надати коментарі згодом.
Поспілкуюся з адвокатом, тоді я вам дам все інтерв'ю, добре?
Батько загиблого юнака вважає, що в обвинуваченого можуть бути впливові зв'язки, мовляв, тому апеляцію і затягують.
На мою думку, певно, що є зв'язки, бо так би справа за справою не відкладалося, не тягнулося вже третій рік. Ну, просто, от, на мій погляд, він навіть не відчуває ні своєї вини, нічого. Та як то я ще маю в нього пробачення попросити. Ну, я не знаю, що то за людина. Ну, там навіть в очах немає ні жалості, нічого.
Після загибелі сина батьки чекають справедливого суду.
Ми хочемо, щоб був справедливий суд і чим пошвидше кривдника засудили, але щоб був справедливий суд, щоб суд не відтягувався.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Обласний центр Волині завжди приваблював зеленню туристів з урбаністичних міст, адже в Луцьку багато насаджень, парків та скверів. Проте і дерева, на жаль, мають свій вік, тож деякі з них доводиться зрізати. Дерева, яким вже понад 50 років, не лише втратили свою крону, а й становлять небезпеку для перехожих. Прикро, але в центрі міста є кілька дерев, з якими все ж доведеться попрощатись назавжди.
Ось ця ще донедавна зелена красуня поблизу обласної бібліотеки для юнацтва милувала око перехожим та створювала затінок в літній період. Проте це літо вона не пережила. Пані Алла вже багато років ходить на роботу та спостерігає, як змінюється це дерево. На жаль, цього року стан крони налякав жінку. Вона вирішила звернутись до екологів.
З початку весни ялини розвивалися, скажімо, нормально. Появилися голочки зелені, все, ну так приємно було дивитися. А потім через деякий час, можливо, через 2-3 неділі, почало все опадати.
Пожовтіло, і ми зрозуміли, що щось не те з цим деревом, і звернулися в відділ екології, треба віддати міської ради, треба віддати належне відділу екології. Оперативно спрацювали, була організована комісія, які прийшли, дослідили і сказали, що потрібно видаляти цю ялину.
Дійсно, ще колись зелена красуня перетворилась на сухе дерево. Комісія, яка оглянула дерева в центрі міста, прийшла до висновку, що відновленню не підлягає не лише це дерево, а ще й кілька дерев, так би мовити, прожили свій вік. На жаль, через те, що вони ростуть в місті, скорочується і їхнє життя.
Тому міською радою прийнято рішення про часткове видалення дерев. Зокрема, найближчим часом на театральному майдані будуть видалені вже відмерлі дерева, такі як ялини біля входу до юнацької бібліотеки, ялина біля входу до Палацу культури, а також каштан справа від драматичного театру.
Головні три новорічні ялинки в центрі теж наразі втрачають естетичний вигляд. Екологиня каже, що поки вони не в критичному стані.
На сьогоднішній день, от я буквально їх зранку оглянула, є однорічний приріст, є шишки, тобто рослина дає плоди, тобто це ознаки того, що вони ще не готові вмирати і, відповідно, ми їх не плануємо видаляти. Ще деякий час вони залишаться головними красунями міста на новорічні свята.
Хоча думки людей можуть різнити щодо зрубки дерев, більшість все ж розуміє, що сухе дерево не лише має неестетичний вигляд, а й становить небезпеку для перехожих.
Завжди моя бабуся казала, що ніколи не повинно в саду рости сухе дерево. Його треба обов'язково зрізати, тому що це накладає такий негатив навіть і на родину. Тому я рахую, що для нашого міста всі сухі дерева, і не тільки сухі. У нас є такі дерева, які вже вони, ну це ж старі дерева, ми ж пам'ятаємо, ми це з вами знаємо. І це треба відновлювати.
Як повідомили в міській раді, на місці старих дерев обов'язково будуть нові, які милуватимуть око лучанам та гостям міста. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви одержували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами, та до зустрічі в ефірах.
Підготовка до опалювального сезону розпочинається відразу по завершенню попереднього. Вже з квітня працівники «Луцьктепло» взялись ремонтувати тепломережі та виконувати інші роботи, щоб восени в домівках лучан було тепло. На балансі комунального підприємства «Луцьктепло» є 44 котельні. З них за минулий рік 10 уже реконструювали. В оновленому обладнанні є безліч переваг. Однією з них є автоматизована робота.
Дане оновлення охопило 18 котлів. Ось робота підрядника була розтягнута, розпочата в минулому році і завершується в цьому році.
Крім того, вже станом на сьогодні орієнтовно 60% теплових мереж, внутрішньобудинкових мереж опалення заповнені теплоносієм. Відповідно, робота ця продовжується і йде підготовка вже безпосередньо до пуску.
Як каже Іван Скорупський, старе обладнання енергозатратне та потребує великої кількості газу. Реконструкції на котельнях проводяться для того, щоб з оновленим обладнанням вийти на новий рівень енергоефективності. Старим котлам вже понад 50 років. З того часу технології пішли вперед, та й техніка теж має свій термін придатності.
Ця автоматика, ці насоси, вони будуть в каскаді працювати з ІТП. Тобто тиск піднявся, значить, тут спрацювало частотне регулювання. Не треба вручну бігати регулювати. Ну і відповідно ІТП, як лучанину, це економія коштів на витрату по опаленню.
Зазвичай опалювальний сезон розпочинається в жовтні, коли середньодобова температура впродовж 3 днів є нижчою 8 градусів тепла. Як повідомив керівник «Луцьктепло» Іван Скорупський, котельні міста готові розпочати роботу. Проте обіцяти, що усі багатоповерхівки відразу отримують тепло, все ж не можна, оскільки тепломережі, які ще не вдалося замінити, часто є в зношеному стані.
Все сплановане виконано. Звичайно, що вкотре наголошу на тому, що рівень зношеності наших теплових мереж, він значний, майже 80%, тому без витоків, без аварійних ситуацій, на жаль, але зиму нам не пройти. Разом з тим ми створили належний аварійний запас труб і матеріалів і іншого обладнання для того, щоб мати всі резерви, які можна залучити для усунення аварійних ситуацій.
Поки що синоптики прогнозують потепління, тож є нагода зекономити як енергоносій, так і кошти користувачів за опалення.
8 жовтня на всій території України, за прогнозами синоптиків, очікується тепла погода без опадів. На заході температура повітря вночі 8-10, вдень 17-20 градусів вище нуля. У східних областях нічна температура від 8 до 11, денна 18-22 градуси тепла. На півночі країни температура повітря вночі 6-7, вдень 17-18 градусів з позначкою плюс. В південних областях нічна температура від 10 до 12, денна від 20 до 22 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від 6 до 8 градусів, вдень 18-20 з позначкою плюс.